Я вважаю цю книгу спробою, своєю спробою показати історію України двадцятого століття, починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто період, який охоплює майже все двадцяте століття. А разом з тим це період, коли були створені перші органи радянської безпеки в Україні, чрезвичайна комісія, Ч К, і до останніх днів існування К Г Б в Україні тисяча дев'ятсот дев'яносто першому року, дев'яносто першого року. Описуючи, власне, цей драматичний період історії двадцятого століття, я намагався його подати не просто як суцільну історію е, народу чи країни, а намагався його подати через призму окремих історій, окремих людей чи якихось подій. Я думаю, що, власне, такі історії, як історії, е, це цікавий прийом, який допомагає до певної міри е, глибше заглибитися і зрозуміти цю епоху, в якій діяли ті чи інші герої моєї книжки. Моя історія двадцятого, українського двадцятого століття складається з шістдесяти шести різних сюжетів. У них йдеться як про відомі події, так і про невідомі, адже дуже багато е, цих подій якраз зберігали за грифами секретно. Героями цієї, е, цих сюжетів, шістдесяти шести сюжетів, є дуже різні люди, люди, які може, можуть називатися героями в двох значеннях цього слова, тобто ті, які, зокрема, і чинили якісь геройські вчинки, а також, очевидно, ті люди, які можуть називатися героями тільки в одному значенні, просто через те, що вони є фігурантами чи суб'єктами цієї книги. Серед е, е, героїв цієї книги є патріоти, є зрадники, і є люди, яких важко віднести до якоїсь одної категорії, важко навіть однозначно сказати, ким вони були патріотами чи зрадниками, а є люди, яких варто віднести і до патріотів, і до зрадників водночас. Але сьогодні нашу презентацію проведемо трошки специфічно, я не буду переповідати вам всі шістдесят шість історій, бо інакше нам тут доведеться на дуже довго засісти. Я розповім історію однієї людини, яка і через історію цієї однієї людини спробую розповісти історію всього двадцятого століття. Спробую через історію цієї однієї людини показати, пов'язати її з історіями інших героїв цієї книжки. Через це, коли говоритиму про головну героїню нашої сьогоднішньої розповіді, між тим також буду зачіпати та, інших героїв цієї книги, розповідатиму, зачіпатиму епізодично, бодай, інші епізоди, які описані в цій книзі. Адже е, саме через таке переплетення е, е, доль тих різних людей, які є е, відображені в цій книжці, я думаю, вдасться показати історію цього дуже цікавого, драматичного двадцятого століття, історію тих людей, які творили це українське двадцяте століття.